Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Завтра, четвертого грудня, більшість водойм зустріне рибалок типовим ранньозимовим настроєм. Ранковий холод і місцями туман, вдень переважатиме хмарна погода з проясненнями, локальні короткочасні опади можливі, особливо в західних та гірських районах, де опади можуть переходити в мокрий сніг. Денна температура по країні буде близькою до нуля з регіональними відмінностями. На півдні трохи тепліше, у горах і на заході прохолодніше. Тож одягайтесь багатошарово і беріть термос. Перші години після сходу сонця і одна-дві години перед заходом залишаються найпродуктивнішими. Особлива місячна ситуація завтра. Повний місяць. Цей повний місяць буде помітно яскравим та називають його Cold Moon – супермінливий в окремих повідомленнях. Тому ночі будуть відносно світлими, а сутінкові нічні умови можуть вплинути на активність деяких видів. Для ночі це означає кращу видимість і можливі нестандартні годинні піки у поведінці риби. Для звичайного ранкового вечірнього плану нічна освітленість не скасує класичних солунарних вікон, але може трохи посилити вечірні атаки хижака. Якщо плануєте сутінкову чи нічну ловлю, майте ліхтарі і контролюйте припливи, припливоподібні фази для прибережних зон. Загальна тактика для мирної риби. В холодну пору мирні види – плотва, карась, підлящик, лящ – тримаються низько біля дна, у ямах, за корчами та на переходах дна. Для поплавка обирайте тонкі поводки нуль цілих вісім десятих – нуль цілих дванадцять десятих міліметра і дрібні гачки. Презентація має бути делікатною. Для фідера методу працюйте з легкими годівницями і дрібною фракцією прикормки. Підгодовуйте часто і мало. Маленькі порції кожні двадцять-тридцять хвилин. Великий стартовий закорм у холодній воді часто зливає результативність. Якщо точка мовчить двадцять-сорок хвилин, міняйте глибину кроком десять-тридцять сантиметрів або пройдіться уздовж берега двадцять-п'ятдесят метрів. У грудні риба часто стоїть у вузькому шарі. Хижак і його пріоритети. Щука і окунь найімовірніше будуть активні в ранкові та вечірні години. Шукайте щуку біля корчів, в очереті та на виходах із ям, а окунь у середніх шарах біля перепадів. Для щуки беріть середні воблери та силікон сім-дванадцять сантиметрів на легких середніх джиг-оснастках, повідці сталеві або товстий флюорокарбон. Для окуня і судака ультралайт і мікроджиг дають багато контактів, особливо у вузькі солунарні вікна. Варіюйте проводку. Рівномірна, серія коротких ривків, пауза. Дуже часто пауза провокує атаку. Регіональні підказки. На заході шукайте захищені ставки і бухти через ймовірні опади. У центрі та на півночі придивіться до корчистих берегів, підводних валів і ям.
На сході та півдні через можливі пориви вітру краще працювати в бухтах і за мисами, де вода спокійніша і корм концентрується. Перед поїздкою швидко перевірте локальний прогноз і стан рівня води. Цьогорічні регіональні зміни рівнів впливають на традиційні точки. Практичні хитрощі, що часто рятують. Міняйте глибину кроками по десять-тридцять сантиметрів. Підгодовуйте часто й мало. Якщо довго нуль, перемістіться уздовж берега двадцять-п'ятдесят метрів. Для хижака експериментуйте з паузами в межах однієї проводки. Для мирної риби іноді ефективніше змінити текстуру прикормки, додавши трохи макухи або панірувальних сухарів, ніж посилювати ароматизатори. У холодній воді натуральна текстура часто працює краще. Екіпірування і безпека. Одягайтеся пошарово. Термобілизна, фліс, вітроводонепроникна куртка. Запасні рукавички, тонкі для маніпуляцій і теплі для пауз. Суха ганчірка і термос із гарячим напоєм – маст. Павербанк для телефону та запасні акумулятори для ехолота світла – обов'язкові. У холоді батареї сідають швидше. Якщо ви ходите на човні – рятувальний жилет і засоби зв'язку. У туман чи при слабкій видимості майте додаткові світлові та звукові сигнали. Плануйте ранній виїзд, дбайливо працюйте з точкою і не забувайте отримувати задоволення від процесу. Іноді найцінніша здобич – це тиша на воді і несподівана історія для вечора. Хай кльове буде!